Потрібно літаки, саме літаки. Пілотів, я ж кажу, у нас зараз достатня кількість. Прийшли з початком війни, величезна кількість прийшло досвідчених льотчиків з запасу, тому що військові, особливо пілоти, рано йдуть на пенсію, вони мають на це право, двадцять п'ять років в армії, календарів, якщо ти служив, серйозно відображається на здоров'я. Та будь-який військовий, він так собі здоров'я має, я думаю, ви знаєте. Таким чином і в пілотів теж постійні перевантаження в літаку. Війна велика і, відповідно, багато кількість повернулася. Я вам скажу, що телефон, коли мій засвітили десь <laughs> на марафоні, ну, особистий, скільки мені позвонило
Що готові повернутися?
людей з різних країн світу, якоюсь арабської мови, то ті, ну, всі хотіли йти, я, каже, льотчик, я тут літаю на, на якимсь там, на транспортних в основному літаках, хотіли йти воювати. Мотивація була величезна, саме в льотного складу. Ну,
Міг бути вихід для України залучити велику кількість, можливо, відставних пілотів, там, американців і тих, хто має досвід війн. Ми пробували, ми, ми думаємо в цьому напрямку.
ну в чому вихід, якщо літати?
Якщо літи, літати нема на чому.
Нема, <laughs> нема на чому. Тому що, тому подякували, звісно, сказали, ну, багатьом. Дехто дійсно подав через воєнкомат документи, добровільно приходили багато. Ну, хто був корисним, тих, звичайно, взяли. <clears throat> Звичайно, крім пілотів, є ще інженерно-авіаційна служба, тобто тех-, технарі, яких треба було, техніки літаків, які залучались до відновлення, там величезний шмат роботи. Ліпити з літаків, які навіть в бойових діях могли отримати пошкодження, то треба було все швидко відновлювати, і щоб літак був в боєздатному стані. Потрібно літаки, саме літаки. Пілотів, я ж кажу, у нас зараз достатня кількість пілотів, які вже мають великий досвід. Питання літаків і саме в технологіях, які ми можемо долучати до цих літаків.